Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми готуємо дуже смачне печене м'ясо. Але для початку ми будемо його маринувати. Для маринаду мені потрібно буде одна літра води, сіль, перець горошком, перець мелений, паприка та лавровий лист. Всі ці інгредієнти ми додаємо у воду та ставимо на газ. Наш маринад має кипіти десь хвилин п'ять-сім. Після того ми його відставляємо для охолодження. Також в маринад я ще додаю часник. Після того, як вода наша охолола, наш маринад, ми кладемо туди м'ясо. Маринад має покрити повністю м'ясо. Накриваємо, в мене в даному випадку тарілка, можна взяти, в принципі, будь-що, але так, щоб був прес на м'ясо. І залишаємо в холодильнику на дві доби маринуватися. Наше м'ясо замаринувалося, ми його виймаємо, гарно просушуємо з обох сторін паперовими рушниками.
Та натираємо з обох сторін приправою та часником. Наше м'ясо ми поміщаємо в рукав для маринування ще на добу. Випікаємо ми при сто вісімдесят - двісті градусів, будете дивитися, це все в залежності від вашої духовки, десь орієнтовно дві-три години. Всім гарного дня, всім смачного, до зустрічі!